Я дякую Богу за те, що Він виконує бажання мого серця.
Дякую за сім'ю.
За спасіння.
За можливості.
Дякую Богу за церкву Суламіта. За милість.
За друзів.
Дякую Богові за сім'ю, а найбільше на все за дитину.
За гарячий смачний плов.
Дякую Богу за таких хороших сестер, як баба Віра.
Дякую Богу за тьотю Наташу, яка готує нам їсти.
Дякую Господу за те, що живу.
За життя.
За життя.
І дав нам цей святий хліб і сіль.
Дякую Богу за життя.
За сім'ю.
За цей день.
Ми вдячні Богу, що Бог дав прекрасний врожай, і ми можемо смакувати прекрасними плодами землі. Хай Бог буде прославлений, слава Йому!